Які коригування фінансового результату на доходи від участі капіталів, дивіденди є чи немає?
Ну, так само статтею 140 змінено, з статті 140 змінено коригування фінансового результату, викладено нової редакції, що дає змогу платникам податку зменшувати фінансовий результат нарахованих від доходів участі капіталів, тобто виплатили дивіденди чи якісь інші корпоративні права, що підлягають сплаті. Коли ви отримаєте виплати в інвестиційні доходи або від інших платників, ну, це є дуже суттєва специфічна позиція, і її можна, ну, розглядати безкінечно довго, але тільки у спеціальному користувачі.
Тобто, якщо питання виникнуть з цього приводу, то необхідно звертатися до спеціалістів, які нададуть консультацію для того, щоб правильно діяти.
Так, звертатися до спеціалістів. Так. Так.